Не одразу біля датчика, тому що ви, по-перше, будете датчик, десь колись ви будете все рівно його проткнете і буде неприятні моменти. А ви заходите десь, ну, міліметрів 5-6 від датчика. Зайшли. В чому суть, що ультразвукова хвиля, це ж вона не на весь датчик. І отут цей момент, коли ви заходите в судину, то ви маєте провалитися. Все, ви там. Ви потім набираєте, набрали рідину, ну, тобто ви проводите. Раз, там, два і три. І у вас виходить ось така, от оце адекватно зроблений препарат. То можете взяти, подивитися. Тобто оце адекватно зроблений препарат. Тобто він рівномірно ліг, він не має згустків, не має.
Вообще бомбически.
І робили для біопсії, для пункції клітинну структуру, тобто як да, вакуум робиться десь один.
Красота. Кто хочет читать.